Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто входить в овечу кошару не ворітьми, а влізає де-інде, той злодій і розбійник. Хто ж увіходить ворітьми, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і він кличе своїх овець по імени і виводить їх. Коли виведе свої вівці, іде поперед них, і вівці йдуть слідом за ним, бо знають його голос. За чужим вони не підуть, втечуть від нього, бо не знають голосу чужих. Сказав їм Ісус цю притчу, та вони не зрозуміли, що Він казав їм. Тому Ісус іще раз промовив до них: Істинно, істинно кажу вам, я для овець ворота. Усі, скільки б їх не було, прийшло передо мною, злодії і розбійники, і вівці не слухали їх. Я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і найде пасовисько.